Всім привіт! Мене звуть Настя і ви на каналі WoodCatGames. У цьому відео ми покажемо вам кілька кишенькових ігор нашого видавництва. Розкажемо, про що вони і як у них грати. А в кінці відео ми розповімо, для кого вони підійдуть у порівнянні. Будь-яку з ігор цієї підбірки можна купити за невелику ціну у магазинах-партнерах видавництва, а потім легко носити з собою у походи, на пікнік чи просто у гості. Ставте вподобайку, а ми починаємо! Першою грою з підбірки є Лис та Ліс. Це у нас простенька карткова гра для двох гравців. В коробці можна знайти правила, кілька жетонів, які відображатимуть кількість переможних очок, та саму колоду карт. На цих картах дуже гарний арт з казковими персонажами, як от лисиця, відьма чи королева. Майже всі вони мають унікальні властивості. А тепер давайте я поясню вам, як у неї грати. У кожного гравця на початку гри буде по 13 карт, 6 стоятимуть у загальному стосі, а одна буде відкритою і визначатиме козирну масть. Один з гравців починає гру, він викладає будь-яку з карток перед собою, тоді інший гравець повинен зіграти карту такої ж масті. Якщо він не має жодної карти цієї масті, то може грати будь-яку. Після того той, у кого сильніша карта, перемагає взятку і забирає обидві карти до себе. А визначити, у кого сильніша карта, дуже просто. Якщо обидві карти однієї масті, то сильніша та, що з більшою цифрою. А якщо карти різних мастей і серед них є козирна, то козирна, звичайно ж, сильніша. А якщо вони різні і жодна з них не козирна, то перемагає взятку той гравець, що викладав карту першим. Першим гравцем наступної взятки стає той, що виграв цього разу. І продовжуємо так грати, поки не закінчаться карти. В кінці раунду ви отримаєте скільки переможних очок, скільки вказано на таблиці на спеціальній картці пам'ятці. Чим більше взяток ви виграли, тим краще. Але не у цій грі. Якщо ви будете надто жадібним і виграєте більше 10 взяток, то всі переможні бали дістануться вашому супернику. Схоже на дурня, скажете ви, але це тому, що ви забули про наявність у деяких карт унікальної властивості. Наприклад, лебідь, що на одиниці, дозволить людині, що програла взятку, наступного раунду ходити першою. Лисиця може поміняти козирну масть, а скарб приносить додаткові переможні очки. Ці властивості розігруються одразу після того, як гравець поставив карту на стіл, і вносять багато цікавих ситуацій у гру. Граємо так, поки хтось не назбирає 21 очко. Він і перемагає, але насправді ви можете самі домовитись, до скількох грати, щоб партія тривала коротше чи навпаки довше. Наступна гра з нашої сьогоднішньої підбірки – Арборетум. Вона розрахована на компанію від 2 до 4 гравців, і це вже коробочка побільше. В кишеню не засунеш. Але якщо її відкрити, то ви зможете побачити, що всередині насправді тільки колода карт.
Так, товстенька, але все ж просто колода карт. Тож можете сміливо брати з собою тільки її, щоб не носити коробку. Блокнотик для підрахунку очок можна легко замінити тим, що знайдеться під рукою. Як ви могли побачити, арти в грі дуже красиві, як на коробці, так і на карточках. Мені найбільше подобається жакаранда, деревце, що на коробці. А вам яке? Напишіть у коментарях. У грі вам потрібно буде облаштувати свій арборетум, висаджуючи красиві алеї з цих от дерев. І все звучить досить мило, але не спішіть робити висновки. Голову вона вам зламає швидше, ніж ви встигнете посадити 3 дерева. Ну добре, добре, я жартую, вона не настільки складна, але куди стратегічніша і глибша, ніж попередня. Надіюсь, ви все ще тут і я вас не сильно злякала, бо ця гра варта кожної хвилини зіграної в неї. Давайте я вам коротко покажу, як у неї грати. У кожного гравця на початку гри буде 7 випадкових карт з колоди, і ви ходитимете по черзі, поки не закінчаться карти в загальній колоді. В свій хід вам потрібно спочатку добрати 2 карти. Ви можете взяти їх з колоди або з скиду будь-якого гравця, можна і зі свого. І не обов'язково 2 карти брати з однієї колоди. Тоді ви серед усіх своїх карт берете одну і викладаєте в арборетум. Карти потрібно викладати так, щоб вони мінімум однією стороною прилягали до іншої карти. Звичайно, якщо це не перше дерево в арборетумі. Його просто викладаєте перед собою, а після цього ви маєте одну будь-яку карту з руки поставити у свій скид. Ну все, фактично ви вже можете починати грати. І тепер у вас питання: а чим же ти нас так страшила, Настя? Так ви ж іще навіть не знаєте, як набирати очки в цій грі. Я спробую пояснити. По-перше, очки ми отримуємо за алеї. Алеєю ми називаємо послідовність прилеглих карт, які розміщені за зростанням, де перша і остання карта представлені одним видом. Він, до речі, і буде вважатися видом алеї. Неважливо, яких видів картки всередині, головне, щоб все йшло за зростанням. Як саме порахувати очки за алею? По-перше, по одному очку за кожне дерево у алеї, а також по одному додатковому очку за кожне дерево, якщо алея складається з дерев одного виду і містить мінімум 4 дерева. Ще одне очко за те, що алея починається одиницею, і 2 за те, що закінчується вісімкою. Трохи тяжко звучить, правда? Але поки можете не вникати. Після першої партії все стає зрозуміло. А фішка гри у тому, що очки ви отримаєте далеко не за всі свої алеї. В кінці партії ви відкриєте карти, що залишилися у вас на руці. Гравець, що має найбільшу суму карт певного виду дерев, отримує право порахувати очки за одну алею цього виду. Тобто ви одночасно хочете і зробити класну велику алею, і приберегти карти на кінець гри.
Якщо перестаратись з алеєю, то можете за неї отримати аж цілих 0 очок. Але і дуже берегти карти під кінець невигідно. І оскільки картки тут всі унікальні, ці моменти у грі рахуються. Ви розумієте, що вже вийшло, що ще ні. Скільки потрібно залишити, щоб точно отримати очки, що не можна скидувати у відбій, щоб суперник не забрав, і так далі. Тобто ваш мозок у грі працюватиме без сумнівів. Ну і остання гра з підбірки – це Йога. Вона розрахована на компанію від 3 до 10 людей, тобто, на відміну від попередніх ігор, цю можна і треба грати, коли зібралося людей побільше. Коробочка невелика, але яка ж вона класна! Зроблена з металу, має класнючий рельєф, відкривається і закривається дуже зручно. Я просто фанат таких коробок. Всередині нас зустрічають правила і ось такі дві підставочки з, увага, пластиковими картами. Я тут трішки займусь варварством, щоб показати, як це круто. Ці підставочки легко з коробки виймаються і кладуться на різні половини столу, щоб всім було зручно тягнути. І оскільки в цій грі ви тягатимете карти найрізноманітнішими способами, для вашої зручності ці підставки мають спеціальну форму. Щоб потягнути картку, просто потрібно зробити ось так. Вона дуже легко і зручно виїжджає. А також хочу звернути вашу увагу на спеціальний пластиковий органайзер на дні коробки, що тримає підставки у статичному положенні. Ну що ж, компоненти понавихваляли, а тепер давайте я вам навіть не розкажу, а покажу, як у неї грати. Кожен гравець по черзі тягтиме по одній карті з колоди та виконуватиме зазначені на ній вказівки. Наприклад, одне око заплющене. І гравець повинен виконувати цю вказівку так довго, як зможе. Як тільки умову хоча б однієї картки він порушує, то програє. А останній гравець, що не вибув, перемагає. Ну що ж, давайте я спробую виконати якнайбільше умов. Дві руки торкаються одна одної. Ця карта на лівому плечі. Ця карта на правому плечі. <laughs> А як це? Ну, в принципі, це, повірите, вона там стоїть. А як я перевірю, чи вона впала, чи ні? О, на відео видно. Ця карта між двома пальцями. Сюди поставлю. Опа. Ця карта торкається носа.
А, я так не зможу читати. <laughs> Все, я програла. Ось такі три чудові гри локалізувало українською видавництво woodcat. Тепер давайте визначимося, яка підійде саме вам. Лис та ліс – це простенька, але цікава гра, яка не дуже напружує ваш мозок, але її можна грати тільки удвох. Арборетум – це гра, яка добре грається і на двох, і на трьох, і на чотирьох гравців. Проте вона дуже стратегічна. Постійно потрібно щось рахувати, запам'ятовувати картки, думати, як краще розставити дерева, думати, що не можна дати супернику і так далі. Ну і грається вона довше, ніж попередня. Якщо вам потрібна проста швидка гра для двох гравців, можливо, щоб грати з дитиною, або щоб мати щось коротке побавитись перед великою грою, або щоб розслабитись в укритті, то радимо зупинити свій вибір на грі Лис та ліс. Якщо ви хочете у маленькій коробочці отримати повноцінну стратегічну гру, яка грається інколи більше, ніж півгодини, яка заставляє вас думати і приймати цікаві рішення, і яка грається добре на компанію від 2 до 4 гравців, то Арборетум – це ваш вибір. Але на мою особисту думку, ця гра просто шедевр, і я б порадила її спробувати усім. Ну, якщо вам потрібна весела гра на велику компанію, щоб розслабитись, посміятись, можливо, навіть пограти трішки на підпитку, то йога – це однозначно ідеальний для вас варіант. Не можу навіть пригадати, яка б ще гра підійшла під такий опис. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то поставте йому лайк. А з вами була Настя та видавництво WoodCatGames. Па-па!